Через кілька днів вшануємо Тараса Шевченка. Виповнюється сто дев'яносто сім років від його народження. Влада підготувала українцям подарунок – новий музей поета в Каневі, біля могили, де він похований. Та відомі музейники і реставратори переконані, експозицію сплюндровано. Написали листа президенту. Шевченку там нема місця, його винесли в хату сторожа.
Музей в Каневі з'явився невдовзі після смерті Тараса Шевченка в простій сільській хаті. Люди збирали поміж себе гроші, несли експонати.
Варфоломій Шевченко, троюрідний Тарасів брат свого часу, за власні кошти утримував, так? Потім навіть розумів, що він людина не вічна, хотів покласти гроші в банк для того, щоб на проценти від цих коштів Канівська міська управа доглядала за могилою Тараса Шевченка.
Нинішня експозиція вже шоста. Попередня створена в тридцятих роках українським модерністом Василем Кричевським. Він зберіг атмосферу хати-світлиці. Нині все по-інакшому. На кожному куті комп'ютери, просторий конференц-зал, гранітна підлога.
На сьогоднішній день новим є те, що вперше так потужно задіяно відео, відеосистему, звук ви чули, так звучить музика «Думи мої думи», звучить Бах, Ведель, Шопен, Колискова, козацькі мотиви.
Людмила Голота – головний редактор культурологічного тижневика «Слово просвіти». Однією з перших забила на сполох. Музей знищили, оскопили. Замість шевченківської хати – гранітний мавзолей, холодний та бездушний. Натомість унікальні речі шевченківської епохи припадають пилом у запасниках.
Як свідчать працівники музею і ті, хто багато років там працює, вони мають понад п'ятдесят тисяч екземплярів експонатів. Це оригінальні експонати, але вони чомусь не представлені нині в музеї.
Мовознавець Ірина Фаріон уперше побувала на могилі Тараса Шевченка майже двадцять років тому, ще студенткою. Приїхала разом із російськомовним другом, здивувала його своєю зустріччю із поетом.
Бо для нього це було дуже дивно, чому мене туди так тягне? Бо його ніколи не тягнуло до жодних там символів, знаків, його не тягнуло до Пушкіна, хоч він був абсолютно занурений в російську культуру, читав винятково все російською мовою і так далі. І коли я сіла біля могили і плакала, так казала, вступися, не заважай мені, я мушу побути сама. І коли я нарешті викинула всі свої емоції, він підійшов до мене і каже, ти знаєш, ти, ти щаслива людина, що ти маєш місце, біля якого ти себе так поводиш. Знайти могилу, яка є джерелом твоєї сили. Це дуже важливо. Не випадково Ліна Костенко в своєму останньому романі казала, що наші могили це, не, це там не мерці, вони в окопах відстрілюються.
Цієї зими приїхала втретє разом з дочкою. Обурення та злість. Так описує свої емоції після побаченого. Шевченко залишився хіба в цій хаті сторожа, звідки і починався його музей півтора століття тому.
Я не очікувала на таку руїну. Я не очікувала на те, що Шевченка звітам винесли. Шевченка винесли і сховали його у сторожовій хаті. Розумієте, який парадокс? Шевченко казав, що він на сторожі нас, рабів малих, отих німих, поставить слово, а виявляється, що чинна влада Шевченка перенесла до хати сторожа. У тому є свій символ, тобто насправді Шевченка подолати неможливо. Але разом з тим, те, що з музею зроблено гробницю, це без сумніву. Це не постмодерн, це, як казав Іллєнко, це постмодерн. Розумієте, це постмодернізм. Там нема експонатів, там нема Шевченкового духу.
Мовознавець категорична, комп'ютери та мультимедіа хіба дорогі цяцьки. Прочитати з інтернету про Шевченка можемо і вдома. У музей йдемо не стільки за інформацією, як за духом епохи. Цей не переносить нас в дев'ятнадцяте століття, не дає помацати той час. Письменниця Ольга Страшенко була в Каневі п'ять разів. Переконана, теперішній музей не для простих людей, для комфорту чиновників. Навіть вертолітну площадку для них будують, аби, бува, не перетомилися, коли раз на рік кластимуть квіти на могилу Шевченка. На це витратять майже вісімдесят сім мільйонів гривень.
Покликати туди роту солдат, вони зайшли, за півгодини це все винесли, і Шевченка там немає. І це прекрасний особняк чи палац для наших новоришів. І вони там можуть робити свої прийоми.
Музей в нинішньому вигляді творіння рук архітектора Лариси Скорик. На жаль, поспілкуватися з нею не вдалося. Як під час реконструкції, так і після, питання про музей її дратують.
Побачивши Ларису Скорик в одному із залів, я на радощах кинулася розпитати подробиці перебігу робіт. Грізна тирада, що звалилася на мою голову, зводилася до того, що все було б окей, якби тут не ходили і не заважали працювати незрозумілі дівчата з вулиці. Якщо навіть ми журналісти, то не маємо права тут перебувати. І що взагалі ми ніякі не журналісти, а папараці дешевого разліва і комсомольці в одному флаконі. Зрештою, пані начальник кинулася на фотокореспондента і намагалася вирвати фотокамеру. Україна молода, серпень дві тисячі десятого.
Людмила Голота не з чужих розповідей знає, що таке гнів Лариси Скорик. Мала з нею конфлікт, коли взялася переписувати з книги відвідувачів відгуки про новий музей.
І от коли я дійшла, наприклад, там до третьої сторінці, з'явилася Лариса Павлівна Скорик, автор експозиції. Коли побачила, що я диктую те, що написано в цій книзі, то вона просто вихопила цю книгу з моїх рук і зникла з нею.
Ті відгуки, які вдалося записати, надрукували в «Слові просвіти».
Пані Скорик, ви правду сказали, що не всі вас зрозуміють. Жаль за тим музеєм, який я бачила в десятирічному віці, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Сумно! Добре, якщо все є в фондах, а не розхапано по руках. Від музею віє холодом, немає українського колориту, тепла. Де поділися картини Шевченка, дарунки, вишиті рушники і великий портрет Тараса Григоровича? І взагалі це не музей, а галерея. Майже нічого не сподобалося, тільки сподобався плазмений телевізор. Думка, скільки в цей музей вгатили мільйонів? Матвій, чотирнадцять років. Ми ніби пройшлися по центральному київському вокзалу. Поверніть попередні експонати. Подружжя Парченків. Я бабушка Свєта, на могилу Шевченка кожен год приїжджаю. Приїхала сьогодні, і у мене сльози не з очей котилися, а з самого серця. Мені сімдесят років. Гнетуще, мрачно и пафосно. Исчезло самое главное. Тихий свет возвращения к корням, к самому себе. Дегтяренко. Нинішня реставрація, а насправді знищення інтер'єру музею, сталася у незалежній Україні. Цей потяг до світла, яким напоєний був інтер'єр, не змогли затамувати в українській душі у страшні роки Голодомору. І спадає на думку, що ті, хто це робив, хочуть понівечити душу українця не гірше, ніж хотіли цього можновладці за Сталіна. Михайлина Коцюбинська, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Ігор Калинець, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка. Ірина Калинець, письменниця, народний депутат першого демократичного скликання. Роман Іваничук, письменник, Герой України. Борис Возницький, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, Герой України. Ніна Матвієнко, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, Герой України. Всього майже сорок підписів.
Знищення Канівського музею не прикра помилка, це цілеспрямована акція нинішньої влади, переконаний депутат Київської обласної ради Андрій Мохник. Їм потрібно відірвати Шевченка від людей, зробити чужим та незрозумілим.
Шевченка беруть, ставлять на п'єдестал, е, урочистості, промови, академії, всі якісь такі е, ритуальні речі, але при цьому всьому зміст затирається, якісь е, його найважливіші речі просто замовчуються. Я думаю, що Шевченко незручний для влади. Шевченко – це така проба на щирість. От якщо хто до нього доторкається, він зразу десь видно, щирий, нещирий. Він це говорить від серця чи з скляними очима. Він це говорить з душею чи просто тому, що йому хтось там написав на папірці.
Режисер Юрій Іллєнко, який помер більше півроку тому, звертався до українців. Нам треба по-новому прочитати Шевченка, бо його твори не тільки «Садок вишневий біля хати», Найперше – це заклик до дії. Якраз цього боїться окупаційна влада.
Це настанова, це імператив, коли він каже: кайдани порвіте й ворожу злою кров'ю волю окропіте. Воля – свобода, свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав. Він дуже знав з історії України, як виборювалася ця свобода, як виборювалась в Коліївщині, як гайдамаки виборювали свободу, як виборював е, народ е, під час е, Хмельниччини е, цю свободу. Перед нами стоїть та сама проблема. Нам сьогодні треба завершити цю, цю звитягу.
Шевченко та Іллєнко – земляки, народилися на Черкащині. Можливо, якраз звідти у них бунтівний гайдамацький дух, питають побратими режисера. Він навіть жив там, де востаннє арештували Тараса Шевченка, в селі Прохорівка над Дніпром.
Черкащина – край з особливим темпераментом та енергетикою. Колись порубіжжя Київської Русі. Тамтешні люди першими виступали проти кочівників. Можливо, це вплинуло на їхній бунтівний характер. Спочатку Хмельниччина, потім гайдамацьке повстання Коліївщина. Не усі знають, але в двадцятому столітті в тих місцях українці теж вели запеклу війну проти завойовників. Совєтська влада довго не мала спокою, поки голодомором не убила сотні тисяч мешканців непокірного краю.
Інколи здається, що Тарас Шевченко не випадково народився на Черкащині. Це український пуп, звідти завжди йшли потужні національні хвилі, каже письменник Василь Шкляр. Цього року отримав Шевченківську премію за роман «Чорний ворон». Описав події двадцятих років минулого століття, коли після поразки регулярної армії У Н Р боротьбу проти російських окупантів продовжили гайдамацькі отамани. Центром опору, як і в часи Коліївщини, став Холодний Яр.
Холодний Яр – реліктовий лісовий масив на території Черкащини, площа шість тисяч вісімсот чотири гектари. Ліси, горби та яри в околицях Холодного Яру були для селян прихистком від татар та поляків. В тридцятих роках вісімнадцятого століття тут було утворено Холодноярську Січ. У тисяча сімсот шістдесят восьмому звідти починається повстання гайдамаків Коліївщина на чолі з Максимом Залізняком та Іваном Гонтою. У двадцятих роках двадцятого століття Холодний Яр знову повстає проти совєтської влади. На відтинку Черкаси, Чигирин, Знам'янка, Дніпро воювало кілька тисяч людей. Холодноярська республіка оборонялася чотири роки.
Бунтарський дух там переважав одвічно.
І ви знаєте, що Коліївщина там вибухнула, і Тарас Шевченко з особливою увагою і любов'ю ставився до того історичного періоду. Він у Холодному Яру бував.
Тарас Шевченко ніби перекинув місток через два століття між Коліївщиною та Холодноярською республікою, каже історик Роман Коваль. Недаремно повстанці написали на бойовому прапорі його слова.
На одному боці були написані е, слова Тараса Шевченка «Повіє вогонь з Холодного Яру», а на другій стороні рядки із Івана Франка «Не пора, не пора, не пора» із цієї пісні. Тобто от такі були бандити, розумієте, які начиталися Івана Франка і Тараса Шевченка, взяли в руки зброю і взялися обороняти рідну землю.
Згідно офіційних даних Головного політичного управління, тільки за період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років в боях проти більшовиків загинуло чотириста тисяч людей. Антибільшовицьке повстання тривало до середини двадцятих років, охопило всю Україну. Інформацію надав історик Роман Коваль.
Натомість совєтська пропаганда таврувала повстанців як гайдамаків, банди зарізяк. Нічого дивного, ще Тарас Шевченко в поемі «Гайдамаки» казав: для окупантів всі, хто чинить опір, бандити та розбійники, міркує Василь Шкляр.
Шевченко там прямо цитує Скальського, каже, що гайдамаки, розбойники, вори, пятно в нашій історії. На що Тарас відповідає: брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. І саме в цьому вірші Тарас і висловив своє пророцтво, що і повіє огонь новий з Холодного Яру. І він справді повіяв у двадцятих роках, коли українці повстали проти російсько-більшовицької окупації.
Селяни, попри совєтські побрехеньки, повстанців бандитами не вважали. Інакше хіба би вийшли в сорок другому на їхнє перепоховання. На цій світлині видно, їх було сотні. Йшли не тільки з ближчих сіл, їхали з Чигирина та Черкас. Серед них батьки найвідомішого холодноярського отамана Василя Чучупаки. Старші люди пригадують, спочатку відправили панихиду, потім почистили могилу отамана Чучупаки, поставили на ній тризуб. В іншому селі, Розумівка, перепоховали отамана Чорного Ворона та його козаків, пригадує очевидець Яків Зеленько.
Було об'явлено, священик об'явив, і в селі всі знали, воно було заздалегідь. Був цілий ліс людей. Вся гора була вкрита. Люди сиділи, фотографували.
Чорний Ворон Василя Шкляра хочуть екранізувати, гроші будуть збирати поміж людей. Але не всім така ідея до вподоби.
Это произведение нельзя назвать иначе, чем литературной тягнибокивщиной. Высшая национальная премия досталась автору произведения, в котором унижается национальная гордость представителей некоторых народов. Подобное творчество не должно попасть в библиотеки и школы за счет госбюджета. Олександр Фельдман, народний депутат України.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок іронізує, може тоді Тараса Шевченка заборонити? Він теж не боявся називати речі своїми іменами.
Українофобія стала якби державною політикою. І от подібні фельдмани, табачники разом з бригадами, які їх оточують, вони не тільки хочуть звинуватити Василя Шкляра, який абсолютно заслужено повинен отримувати Шевченківську премію за «Чорного ворона», в нібито ксенофобії, в нібито в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. За такою самою логікою вони завтра почнуть забороняти, власне, того, чиїм іменем названа премія. Вони будуть забороняти Шевченка, потім їм захочеться заборонити Франка, Лесю Українку, Нечуя Левицького, тому що, бачите, з їхньої точки зору, абсолютно антиукраїнської точки зору, це щось не відповідає їхнім принципам.
Олег Тягнибок переконаний, нічого не змінилося з часів Тараса Шевченка. Твори поета теж забороняли, викидали цілі кавалки. Досі хочуть, щоб ми не знали імена своїх героїв та ворогів, каже політик.
Серед заборонених або цензурованих творів Тараса Шевченка були «Стоїть в селі Суботові», «Чигирини, Чигирини», «Розрита могила», «Великий льох», «Якби то ти, Богдане п'яний», «Чернець».
І це робила не царська цензура, совєтська влада, яка на словах шанувала Тараса Шевченка. Заповіт навіть був першим гімном совєтської України. Поета називали революціонером-демократом, соціалістом та атеїстом. Насправді Шевченко – перший український націоналіст. Його і мертвим, і живим, і ненародженим визначення нації, кровно-духовної спільноти, каже правий політик Андрій Іллєнко.
Всі його вірші, вся його позиція життєва – це була позиція націоналізму. І позиція того, що український народ має мати волю, позиція того, що українці мають запанувати свої, на своїй рідній землі – це націоналізм. Найбільші українофоби, найбільші фанатичні е, ненависники всього українського, вони саме по Шевченку б'ють. Тому що вони розуміють, що це основа. Можна, е, ну, якщо, якщо навіть все очорнити, але залишиться Шевченко, то все одно Україна буде існувати, так чи інакше. Але якщо очорнити і відкинути Шевченка, тоді України не буде.
Ірина Фаріон стоїть біля львівського пам'ятника Тарасу Шевченку. Його звели тільки на початку дев'яностих. Совєтські окупанти за півстоліття так і не наважилися цього зробити, бо пам'ятник став би символом опору, каже мовознавець. Переконана, без Шевченка не було б Бандери, без Холодного Яру української повстанської армії.
Упівці брали псевдо тих хлопців, які тоді в лісах воювали.
Це озонна українська земля, це джерело пульсації українського повстанського духу. Не випадково там була гайдамаччина, не випадково в Холодному Яру гайдамаки е, свої ножі святили. Що було найважливіше для Бандери? Воля для свого краю. Що було найважливіше для Шевченка? Воля його краю. В яких умовах жив Степан Бандера? Повної колонізації Галичини. В яких умовах жив Тарас Шевченко? Повної колонізації Московської імперії. Вони подають один одному руку через Збруч, через Дніпро.
Тарас Шевченко не історичний артефакт, він актуальний і нині. Бо хоча маємо українську державу, вона декоративна, каже Андрій Мохник. Нами керують манкурти, для них Україна – територія для грабунку і визискування українців. Нинішня влада не краща чужинської, яка панувала в часи Шевченка.
Оця олігархічна диктатура, яка є сьогодні в Україні, це суцільний грабунок українців, це соціальна несправедливість, ну просто е, катастрофічна, е, національний гніт, е, приниження, оці табачники. До речі, ж, це ж відомий факт, що доносчиком на Шевченка був е, некто Табачников. сто п'ятдесят років пройшло, і Шевченко е, досі в протистоянні до влади, хоча, здавалося, є вже незалежна Україна, але він є в певному протистоянні, і е, влада розуміє, що звідси йде небезпека.
Ще за життя Тарас Шевченко отримав друге ім'я – Кобзар. Так називалася його перша збірка віршів, так підписувався сам. Кобзарі, лірники, бандуристи ходили від села до села, будили історичну пам'ять людей. Тарас Шевченко найвизначніший з них, воскресив пам'ять цілої нації.
Тарас Компаніченко виконує історичні пісні та думи на кобзі, старосвітській бандурі та колісній лірі. В його репертуарі твори навіть п'ятнадцятого століття. Каже, Тарас Шевченко добре знав кобзарське життя. Його кобзар пересипаний їхніми сюжетами.
Там дуже багато таких речей, де кобзар фігурує як просто митець, як співець, як філософ, як божий чоловік. Книга вся побудована так, наче б це сама була оповідь Кобзаря від початку і до кінця. Він став виразником просто тим, що рече, тобто тим, що рече його насущні проблеми. Не здатися, не, не, не з, і геть не засимілюватися, не і залишитися самим собою на своїй землі.
Кобзарі заточували мілітарну силу народа, будили українців на Хмельниччину, були з гайдамаками вісімнадцятого століття і йшли в бій разом з повстанцями двадцятого. Не тільки піснею тримали бойовий дух, самі бралися за зброю. Тарас Силенко розповідає про одного з таких, незрячого Антіна Митяя. Він загинув в бою з більшовиками.
Він був не просто виконавцем, який грав і співав старих кобзарських пісень і дум. Він був блискучим оратором. Він був свого роду на чолі ідеологічного штабу. Тобто, само собою, отамани, само собою, там розвідники, всі люди інші, хто опікується зброєю, амуніцією, фуражем п'яте-десяте. От він саме так звертався, що це запалювало людей.
А ти, батьку, отамане, москалів рубай. Навіть коли совєти повністю опанували Україну, розбили повстанців, боялися кобзарів, переконаний Компаніченко.
Вони співали таку пісню двадцяті роки. Було колись татарва, турки і поляки руйнували Україну, як тії собаки, а тепер галіхве, тобто ен ка ве де чи кривії коліна, ой чи це, чи не те Україна гине, осе ж тобі, Україно, така я зарплата, що годуєш дармоїда червоного ката. Тут е, ніяких двозначностей не може бути. І таких, таких пісень було чим, чималенько.
Діставалося й персонально Іосифу Сталіну. Кобзарі співали: «Ой, нема на тебе ката, ти лютіший за звірей, хто почав тобі пісні співати, тебе мудрим величати, щоб навіки онімів».
Такого більшовики не могли знести. Спочатку організували цькування кобзарів. Придворні поети як з ланцюга зірвалися.
Юрій Смолич. Кобза заховує в собі певну небезпеку, бо надто міцно зв'язана з націоналістичними елементами української культури. Микола Бажан називає кобзарів скигліями, смердючими недоносками, а їх репертуар – проклятими піснями.
Але українці вірили кобзарям, а не більшовицьким агітаторам. Тоді Москва обрала радикальний варіант – убити співців.
В тисяча дев'ятсот тридцятому році під приводом проведення з'їзду в Харкові зібрали триста тридцять сім кобзарів, повантажили в ешелони і на станції Козача Лопань незрячих людей розстріляли. За кілька днів до шевченківських святкувань в містечку Сквира, що на Київщині, вандали розбили погруддя поета. Міліція та прокуратура мовчать, жодної реакції.
Хоча, коли знесли запорізький монумент Іосифа Сталіна, карну справу порушили вже наступного дня. Півтора десятка націоналістів вже другий місяць за ґратами. Дарма, що Сталін визнаний судом винним в геноциді українців, а пам'ятник йому незаконний, поставлений без дозволу міської ради. То кого насправді шанує нинішня влада – кобзаря чи тирана? Чи довго ще на сім світі катам панувати? Питав Шевченко півтора століття тому.